Всім привіт! А сьогодні я знову прийшла в гру PETAPETA. І сьогодні це друга частина, як ми збираємо ляльок. Значить, для початочку давайте вже будемо прямо вже лізти і шукати ті грьобані голови. Якщо що, вони, напевно, можуть бути і тут. Опа, монетки. Тепер в нас буде затрачуватись більше часу, ніж затрачувалось. Так, одна лялька. Одна лялька є. Отут search. Алло. Search. Тут нічого нема. Оп. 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 Так. Нам головне знайти ту башку тої грьобаної ляльки. Алло. Так, тут ми вже були. Зараз заходимо в ці двері, значить. Так, тут у нас нічого нема нібито. Так, дивимося. Бо в мене, щоб ви розуміли, в мене зовсім по-іншому, ніж в людей. Я не знаю як, але я дивилася, коротше. О, ну тут може бути. Нема. Сюди заходимо. Так, тут нема. Нема. Щоб ви розуміли, я тільки що випадково теж нагнулася з камерою. Текс. Щось мені не щастить от прям зовсім, коли на стрімі ми на раз-два знайшли тих всіх ляльок, то тут. Ой, не-не-не-не-не-не. Випадково. Так, отут заходимо. Чого? Він мене бісе. Пройшов. Пройшов. Так, все, ми відкриваємо. Він звалив. Я, якщо що, зупиняю відео, коли він вже йде, коли він заходить саме. Тому то не цікаво трошечки дивитися, якби. Та. Значить, зараз ми пробіжимо легесенький такий кружочок, да? Опа, лялечка, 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 лялечка. Голова! Все, голова! Мінус! Все, тепер можна шукати тільки оті. Тільки самих ляльок, які ми сьогодні от дуже мало що знайшли. Я на стрімі не могла знайти голову, прикиньте. Голова це було найтяжче для мене. Опа, білу знайшли. Білу з червоним. Цікаво, він прям по сходах спускається. Мені цікаво, як це виглядає. Опа, ще одна лялечка. Ще одна лялечка. Так, і ще одну треба знайти. Так, тут нема, а тут?
Нема. Йдемо далі. Зайшли. Так, ми трошки передивились TikTok, він вже тут третій раз пробіг, короче, а я в TikTok сиджу. Короче, давайте поставимо ту голову ляльки. Алло! Це що за крінж? Окей, хай пробіг. Так, нарешті він звалив. Нам треба знайти ще одну голову, ще одну ляльку, а не голову ляльки. І от зараз, якщо я застряну на тому, то я буду просто в шоці, бо це буде якось нечесно, да? Да. Так, йдемо далі. Вибачте, що я так стукнула мишкою. Так, це не воно. Опа. Yes. Доларум. Так, окей, дивіться, що ми зробимо? Як нам треба тут зробити? Жовта туди. Ой, та я що пам'ятаю, як то робиться. Зараз в мене був скрін в телефончику. Якщо що, в мене дуже короткочасна пам'ять. <laughs> Тому, будь ласка, не будьте за то, я загубила скрін. Так, значить. Чорна там. Та не іздівайтесь. Так, вилазимо, вилазимо. Він звалив, він звалив. Так, чорна туди. Та, ага. Зараз поставимо, зараз поставимо. Так, значить, чорна, ти сюди пішла. Фіолетова, ти сюди. Return. Червона туди, біла туди. Чекайте, куди червона? <laughs> Це ржачно звучало. Червона туди, ти туди, а ти сюди. Так, оп. Оп. Bro. Come on. Come on, ти здохнеш. Ховаємося, щоб бачити все тако по красоті. Отут хочу. Хочу тут сховатись. Yes. Ми його згнали. Тепер нам треба запальничку, plate, отаку фігню і ще щось. Окей. Окей, але я не пам'ятаю, чи запальничка може отут бути. Окей, будемо дивитись. Ви чуєте цю музику? Так нагнітає, правда? Так, отут щось буде. Така нагнітаюча музика, мені не дуже подобається, але ми переживемо, так? А хто цікавить? Кого цікавить, чи мені подобається, чи мені не подобається? Я раб Ютуб. <laughs> Алло. Ого, скільки я залютяля.
Дуже стає страшно трошечки, вам не здається? Алло. Алло. Ти що таке? Що ти? Так, чекайте, дивимося, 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 дивимося. Я хочу трошки яскравість, ой, якість зменшити, бо в мене дуже щось лагає. Давайте на отаку, таку. Отаку, во. Трошечки темніше стало, да? Так, давайте йдемо далі. Опа, код якийсь знайшли, да? Кодики, кодики, кодики. Алло. От не смішно зовсім. Оп. Оп, оп, окей, добре. Хоп, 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 чира, хоп. А ми співаємо гоп, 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 чира, гоп. Так, о, код ми знайшли. Тут нема шаф. Останній момент. Це було в останній момент. Мене так кіндраті схватив тільки що. Окей. Він якийсь дуже побігунець. Вам так не здається? Я от зараз сиджу, гортаю ленточку Тіктоку. Така думаю, коли воно вже звалить? Так, 6. 6. А давайте от туди. 7. 2. Ні. 1. Open. А можна мені відкрити? Будь ласка. 6, 7. А що твориться? А я не розумію, а чого? А чого так? У мене не відкривається. Це неправильний код? Та не іздівайтесь, мені треба ще якийсь код. Знущаються. Окей, пофіг. Зараз знайдемо. Так, йдем, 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 йдем. Та окей, закрийся, мені оту останню шуфлядку треба. Монетки грьобані. А я ще нічого по факту не знайшла, так-то. <gasps> Шафи нема. О, це було жорстко, але, любі друзі, наступна частина вже вас чекає за 2 дня. <laughs> Тому бувайте. Муа.